Ловол 504 Pro. Оце Pro — це не просто наклеєчка, це трактор із синхронною коробкою передач. З кондиціонером на 28-й задній резині. Сама-сама остання партія. Крюкова система. Яблучка одні йдуть в комплекті. Циліндри зовнішні. Дві пари гідровиходів, дві розетки на повітря. Так, що тут ще з нового? Так, поміняли дизайн ручок. Камера вже нарешті прийшла установлена з планшетом. Магнітофон тепер тут. Не слухав, як ще грає, послухаю ще. Кондиціонер, естественно. Сидіння ткань. На прошках на всіх ткань. А так, в принципі, без змін. Все інше. Так що, хто хотів, тот заказав. Чи ще є, не знаю. Ціна такого 18 200. Телефонуйте. Якщо ще залишилося, то привеземо. А цей вже заброньований.